Вітаю на каналі Т С Н точка ю а. Сьогодні з нами на зв'язку виконуючий обов'язки голови Держатомрегулювання, головного державного інспектора з ядерної та радіаційної безпеки України Олег Коріков. Розкажіть, будь ласка, яка станом на сьоме липня ситуація на Запорізькій атомній електростанції, наскільки усе критично?
Угу. Дякую за запитання. Запорізька АЕС перебуває в російській окупації з четвертого березня дві тисячі двадцять другого року. Значить, станція, атомна електростанція – це мирний об'єкт використання ядерної енергії, фактично перетворений на військову базу. Приміщення виробничі Запорізької АЕС використовуються як укриття для зброї, вибухівки і техніки рашистських мілітаристів. Багато приміщень і території Запорізької атомної електростанції є замінованими, як зовні, так і всередині. Енергоблоки на Запорізькій атомній електростанції не працюють фактично на енергетичних рівнях потужності з е, вересня дві тисячі двадцять другого року, але е, енергоблок номер п'ять продовжує експлуатуватися в гарячому стані. Е, в умовах е, відсутності Каховського водосховища фактично у зв'язку з руйнуванням рашистськими окупантами Каховської греблі, в нас немає можливості зараз фактично підживлювати промисловий майданчик Запорізької АЕС водою з Каховки. От. І в цьому, скажімо так, режимі Держатомрегулювання видало розпорядження про невідкладне, негайне розхоложування енергоблока номер п'ять і переведення його в стан холодної зупинки. Але російські окупанти перешкоджають легітимно експлуатуючій організації НАЕК «Енергоатом» у виконанні розпорядження Державної інспекції ядерного регулювання про переведення енергоблока номер п'ять в стан холодної зупинки. Більше того, навіть зараз обговорюється питання розігріву і е, виведення в гарячий стан енергоблока номер чотири, що взагалі не має нічого спільного з е, дотриманням вимог ядерної та радіаційної безпеки. Про це, скажімо так, протиправне порушення інформовані е, країни-члени МАГАТЕ, от, інформовані наші міжнародні партнери, також ми інформуємо МАГАТЕ про фактично кожний крок, який відбувається на Запорізькій атомній електростанції. Слід зазначити, що на Запорізькій АЕС перебуває з постійною, постійна моніторингова місія МАГАТЕ. Це відбувається на запрошення України.
Значить, і МАГАТЕ спостерігає за станом, скажімо так, справ і інформацію відповідно передає на, значить, легальному, легітимному власнику Україні і, відповідно, в центральний офіс МАГАТЕ також для того, щоб її, відповідно, значить, аналізували на предмет відповідності нормам і правилам з безпеки і, відповідно, інформують суспільство. Наразі російські окупанти припинили онлайн-передачу даних по системі радіаційного моніторингу. Таким чином, ми зараз порушені основоположні принципи безпеки використання ядерної енергії щодо, що ми в будь-який момент часу маємо онлайн бути в курсі радіаційної обстановки на АЕС. Це зараз не відбувається, оскільки окупанти відключили передачу даних з цієї, значить, системи. І, відповідно, міжнародна система також не має онлайн передачі даних з Запорізької АЕС. Значить, наразі зараз той, той персонал МАГАТЕ, який перебуває на Запорізькій АЕС, бере, значить, ці дані в рашистських окупантів і передає в телефонному режимі до, значить, центрального офісу. І, відповідно, в центральному офісі ці дані вводять в систему. Тобто ми маємо е, людський фактор, значить, такий, е, який втручається в передачу даних, і, відповідно, ділей, тобто затримка в часі також йде. Разом з тим, у нас в Україні, на підконтрольній Україні території є, відповідно, свої сенсори, і ми в курсі про радіаційну обстановку, значить, що вона наразі в межах норми Запорізької АЕС.
Ось днями Буданов заявив, що небезпека знижується. З чого могли бути зроблені такі висновки? Чи справді знижується небезпека підриву?
А, дякую за запитання. Наразі, е, якби з точки зору ядерної та радіаційної безпеки, як е, ми можемо сказати, що оскільки контроль доступу на Запорізьку АЕС мають окупанти, а в окупантів інші цілі, не безпечна експлуатація атомної електростанції, з, а, скажімо, в них цілі зовсім інша. От зараз вони фактично експлуатують Запорізьку АЕС, мирний об'єкт використання ядерної енергії, як військову базу. От, то, скажімо, з нашої точки зору, рівень небезпеки, оскільки російські окупанти там, скажімо так, звідти не виходять, то він зберігається на достатньо високому рівні.
А на вашу думку, чи дійсно вони можуть передумати підривати станцію?
А, мені дуже складно, скажімо, прогнозувати дії окупантів, оскільки те, що вони діють, не передбачено і безвідповідально, це демонструють їх попередні вчинки. Я маю на увазі, по-перше, нехтування вимогами з безпеки Запорізької АЕС і, відповідно, підрив греблі на Каховський ГЕС, що фактично залишило, по-перше, Запорізьку АЕС без, скажімо так, води, тобто унеможливило експлуатацію Запорізької АЕС на енергетичних рівнях потужності і нанесло велику, величезну шкоду з точки зору, скажімо так, водопостачання на величезній території і з точки зору водопостачання на підприємства, з точки зору питного водопостачання, санітарно-епідеміологічні наслідки. Тобто це взагалі важко дуже переоцінити, значить, наслідки руйнування, які завдали окупанти. Окупанти продовжують тиснути на персонал, який працює на Запорізькій АЕС, для того, щоб вони переходили на їх, скажімо, бік, на бік фейкової, створеної в Москві експлуатуючої організації, яку ніхто в світі не визнає. І інші, скажімо, ганебні речі, які не мають нічого спільного з ядерною та радіаційною безпекою. Тому, скажімо так, спрогнозувати дії окупантів або, скажімо, що вони там відмовляться від якоїсь протиправної чи там небезпечної там вчинку, я не можу це прогнозувати.
До яких провокацій ще вдаються росіяни, або це все виглядало так, нібито Україна обстрілює атомну станцію, чи продовжуються ці провокації зараз?
А, ну, дивіться, у нас рівень мілітаризації Запорізької атомної електростанції значно, скажімо, зростає. Там знаходиться від трьох з половиною тисяч військових російських до семисот, тобто десь в цих межах. Там знаходиться зброя, вибухівка і військова техніка. Значить, і відповідно є інформація про те, що туди заїжджає, виїжджає якась техніка. Це відбувається вночі, коли є комендантська година і, е, скажімо так, темний час доби, коли, значить, відповідно обмежений в спостереженнях ми. Персонал, який, значить, працює на Запорізькій АЕС, обмежений в пересуванні по території атомної електростанції. Значить, виключно там, коридорами, де не ба-, він не бачить, скажімо, що відбувається ззовні. Навіть персонал МАГАТЕ, значить, обмежений в доступі на ті чи інші, значить, об'єкти. Їм потрібно за-, запитувати е, доступ, значить, Окупанти деякий час там вивчають це питання і, відповідно, значить, там щось прибирають чи ще щось роблять, в общем, переставляють цю техніку з одного боку в інший бік для того, щоб МАГАТЕ сходили, подивилися, що там нібито немає цієї техніки. А насправді потім вони можуть її пересунути туди, де вона була. Тобто тут, значить, ми бачимо, що великі ризики, великі небезпеки залишаються.
Чи є в Україні можливість запобігти теракту та що для цього потрібно зробити?
Так, добре, значить, так, по-перше, в цьому, в цьому в питанні нам допомагає МАГАТЕ. Значить, вони, їх присутність чинить деякий тиск на окупантів, оскільки в Росії, звичайно, вони не звикли працювати в умовах постійного моніторингу МАГАТЕ. Значить, в них не відбувається такого моніторингу, не відбувається таких візитів МАГАТЕ, тобто це є для них такий чинник, який їх з одного боку тисне, з іншого боку дисциплінує. І також ми чітко розуміємо, що виведення російських військ і передача Запорізької АЕС під контроль України також значно знизить ризики відповідно терактів і інших різних небезпек.
Якщо все ж таки е, станеться катастрофа, як швидко Україна зможе дізнатися про викид небезпечних речовин?
А, ну, дивіться, у, незважаючи на те, що в нас відключена наразі система передачі даних з радіаційної обстановки, яку відключили окупанти, в нас є на е, правому березі річки Дніпра е, сенсори українські, Д С Н С, е, які експлуатує, і експлуатуюча організація НАЕК «Енергоатом». І е, ці сенсори, якщо відбудеться якась подія радіаційна, то ці сенсори нам покажуть, і, відповідно, ми зможемо відреагувати відповідним чином.
Ось реактори перебувають у зупиненому стані вже дев'ять місяців. Втім, якщо росіяни таки зважаться на теракт, якими можуть бути наслідки? Які міста та регіони у найбільшій небезпеці?
Ну, наразі оцінки різні, значить, ми проводили моделювання, і якщо стан реакторних установок не зміниться, тобто є таким, який зараз, холодний зупин або енергоблок номер п'ять в гарячому зупині, то, скажімо так, контрзаходи, територія, на яких потрібно буде робити контрзаходи, обмежуються промисловим майданчиком Запорізької атомної електростанції. Значить, але, але слід зазначити, що потенційна зміна стану та режиму роботи енергоблока номер п'ять, який наразі знаходиться в гарячому стані, суттєво змінить ізотопний склад потенційного викиду. І, значить, а це окупанти також, відповідно, можуть зробити. І тоді ми можемо мати зону, контр, територію контрзаходів, яка зачепить і прилеглі населені пункти, і населені пункти на відстані там тридцять і сорок кілометрів. І, можливо, більше. Це залежить вже від того, з якого режиму роботи енергоблока буде, значить, відповідно, якісь, якась подія там вчинена. Тобто, така моя
Ви казали, що український персонал, він дуже обмежений у роботі, у своїх рухах, пересуванні на станції. Однак скільки людей там залишається, працівників станції?
відповідь. Ну, зараз, оскільки відбувається тиск окупантів на персонал, то кількість значно зменшилась, люди виїжджають. Я нагадаю, що працювало одинадцять тисяч персоналу на Запорізькій АЕС до окупації. Зараз українського персоналу більше, за даними експлуатуючої організації НАЕК «Енергоатом». І, відповідно, кількість персоналу продовжує зменшуватися. Рашисти завозять когось, але це не є, відповідно, фаховий персонал, не є підготовлений, не є той персонал, який має навички працювати саме на Запорізькій атомній електростанції. Тобто ситуація з персоналом також дуже, скажімо так, небезпечна, і персоналу не вистачає.